Всім привіт! Ось така біда в мене случилася. Зробив я шестерню з бронзи. Ну і бронза була, видно, якісь мала дві раковини. І два зуби в мене, в общем, виявилися пустотілими. От, заготовка вже була зроблена на готово ніби, але вийшло так, що оці два зуба все спортили і прийшлось би робити нову заготовку, по-новому різати зуби. В общем, таке западло вийшло. Ну що, зараз я от, бачите, я зробив під ластохвост фрезою, вифрезерував паз. Один і другий. От там один, тут другий. От, там я вже вставив вставочку. Вставочку я зробив. Зараз я вставляю другу вставочку, перед тим чуть підігрію, ставлю на гарячу. Натяг додам десь чотири-п'ять соток. От. В принципі, вже нагрілося. От, от така вставочка. От, титанова вставочка. Це вже друга. Робив я їх з цей дві за раз. В общем, фреза у мене отака була. От фреза. Маленькою фрезою я її профрезерував зразу пази і зразу цей вифрезерував. І зараз я вставлю цю вставочку. От, вставляю. Заходити буде тугувато, певно, трошки, але отак. Ну так, нічого собі, заходить нормально. Так вона зайшла. От. Зараз це охолодиться. Шестерня гаряча трошки. Нагрілося, ще доб'ю її. Так, зараз я її охоложу. Так. Ну і що, і зараз я профрезерую, ще наріжу два зуба, виставлю. Ну, ця шестерня не є відповідальна, така аж дуже. Ця шестерня в мене буде відкривати ворота. От, модуль четвертий. От така от, така от реставрація свого роду. Або одна з можливостей реставрувати. Було би це стальна, то можливо можна було б приварити. От, а так прийшлося приварити нема до чого. Зробив я такі ластохвости. Зараз я наріжу зуби. От якраз тут фреза мені зайде, напевно. Наріжу два зуба. От. Добре, всім дякую. До зустрічі.